Середа, шосте грудня. Чи всі були чемними? До українців завітав Святий Миколай за новоюліанським календарем. В тренді зображати його у піксельці, адже тепер День Збройних сил України та Свято Миколая відзначають в один день. Яким він видався для мешканців Дніпра та області, дізнаємося прямо зараз.
Вимагали кошти на Зе Ес У та зайшли до міськради. У Дніпрі відбувся пікет родичів військових та активних містян. Ворожа Б М П у Дніпрі. Музей АТО отримав новий експонат – бойову машину піхоти, що підірвалася на міні. На козацькому коні з камуфляжним мішком. Сьогодні введено в обіг нову поштову марку «Подарунки Святого Миколая». На Дніпропетровщині встановили національний рекорд. У селищі Петриківка прикрасили петриківським розписом одинадцять шкільних автобусів і трактор. Не пропустіть найцікавіше.
Вночі Р Ф атакувала Україну. Використала сорок вісім ударних безпілотників типу «Шахед». вісімдесят п'ять відсотків з них під час протиповітряних заходів вдалося знищити оборонцям неба. Не вщухають ворожі обстріли, зокрема й наземними видами озброєнь. Тільки з артилерії противник бив по більш як ста населеним пунктам. Водночас наші оборонці продовжують героїчну боротьбу проти окупантів на лінії зіткнення. За добу на фронті, що минула, зафіксовано дев'яносто сім боїв на ключових напрямках. Більше про боротьбу воїнів Зе Ес У протягом минулої шістсот п'ятдесятої доби повномасштабної війни далі у традиційній інтерактивній мапі.
За зведенням Генерального штабу Збройних сил України на Куп'янській вісі наші оборонці стримали вісім атак окупантів. Ворог безуспішно наступав на Харківщині та Луганщині поблизу Синьківки та Новоселівського. Від авіаударів росіян здригались Іванівка та Стельмахівка. Найбільшу кількість атак противника Генштаб зафіксував на Лиманському напрямку. Там силам оборони України вдалося відбити двадцять шість наступів армії Р Ф в районах шести населених пунктів Луганської та Донецької областей. Загарбники били авіацією по Білогорівці та Спірному. На Бахмутському напрямку українські захисники продовжили завдавати втрат ворогу як у контратакувальних, так і в оборонних діях. Десять атак ворога поблизу Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Збройні сили України зробили безуспішними. Противнику не вдалося оточити Авдіївку на одноіменному відтинку фронту. Наші оборонці продовжили героїчно тримати оборону, перебуваючи в напівоточенні та під авіаударами, і змогли відбити двадцять п'ять атак окупантів з усіх боків. Авіаційних ударів ворога зазнали Новобахмутівка та Авдіївка. Немає успіху ворог й на Мар'їнському напрямку. Там Сили оборони України відбили вісімнадцять наступальних спроб загарбників в районах битої авіації Новомихайлівки, Красногорівки, Побєди та Мар'їнки. На Шахтарському та Запорізькому напрямках українські воїни дають гідну відсіч противнику. Атаки окупантів південніше Золотої Ниви на Донеччині та спроби відновити втрачене положення західніше Вербового в Запорізькій області зиску для ворога не мали.
Окупанти провели авіаудари по Урожайному та Новодарівці. На Херсонській вісі наші оборонці утримували плацдарми на лівобережжі Дніпра, били по позиціям загарбників у тилу та проводили вогневі й розвідувальні заходи. Водночас російські військові продовжили гатити з усіх видів озброєнь, зокрема й авіації. З повітря ворог скерував удари по Тягинці, Кринкам та Львовому.
Мінус канал нелегального продажу озброєння. У Дніпрі правоохоронці за фактом незаконного поводження зі зброєю повідомили про підозру трьом особам. Їх спіймали на гарячому під час контрольованої закупівлі знаряддя. Під час обшуків у підозрюваних вилучили понад п'ять з половиною мільйонів доларів, пістолети, автомати та гранатомети. Наразі трійку тримають під вартою, їм загрожує до семи років позбавлення волі. Гроші на Зе Ес У. У Дніпрі відбувся пікет сімей військових та небайдужих містян. Люди вимагають доцільно витрачати кошти з місцевого бюджету. Пікетувальники впевнені, від цього залежить людське життя та майбутнє країни. Акцію провели під міською радою у день затвердження депутатами бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Як пікетувальники намагалися потрапити до сесійної зали, на власні очі бачили наші журналісти.
Від самого ранку мешканці Дніпра під стінами міської ради. Вони вимагають, аби чиновники доцільно використовували бюджет і більше коштів витрачали на потреби на фронті. Пікет проводили саме у день затвердження бюджету на сесії Дніпровської міськради. На мирну акцію прийшла і Владислава Усенко, дружина військового снайпера. За останні півроку, каже, бачила чоловіка всього декілька днів. Розповідає, ходила на мітинги з чотирьохрічною донькою.
Коли я їй сказала, що ми виходимо на мітинги без аргументації, вона мене питає: "Мам, а чому ми йдемо на мітинги?" І я тільки коли почала їй відповідати, вона каже: "Напевно, тому що ми любимо нашого тата".
На пікеті зібралися дружини військових, діти, рідні загиблих, небайдужі. Серед мітингувальників і бойова парамедикиня Олена Мосійчук. Військовослужбовиця впевнена, гроші з міського бюджету під час війни витрачаються недоцільно.
Ми не несемо ніякої фізичної угрози для наших можновладців. Ми хочемо особисто поговорити, розповісти, чого ми виходимо сюди, і нагадати про те, що ми виходимо з лозунгами не про те, що треба увесь бюджет віддавати на фронт, а є е, витрати нашого бюджету, які можна пустити саме на фронт і допомогти фронту, який нас захищає.
Ініціативна група мітингувальників намагалися відвідати сесію міськради, проте муніципальна варта завадила. У той час депутати від «Слуг народу» покинули сесійну залу на підтримку мітингувальників.
Ми покинули залу для того, щоб <clears throat> не приймати участь в цьому цирку, який називається Радою.
Сьогодні не приймаються самі важливі питання, які стосуються воїнів.
Люди й надалі вимагатимуть від влади рішучих дій і не витрачати кошти на ремонти доріг, нову бруківку, реконструкцію площ та власний піар міської влади. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
У Дніпрі таки ухвалили бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Сталося це на скандальній сорок четвертій черговій сесії міськради. Його загальний обсяг становить майже сімнадцять мільярдів гривень. На допомогу Зе Ес У та різні оборонні проєкти для міста заклали майже мільярд. Майже шістдесят один відсоток, це понад вісім цілих сім десятих мільярдів, виділили на зарплати медичних працівників та освітян, оплату комунальних послуг та енергоносіїв. Сюди ж входить і фінансування соціальних програм. Пріоритетними галузями для бюджету залишаються освіта, медицина, транспорт і Ж К Г. Ворожа Б М П у Дніпрі. Музей АТО отримав новий експонат – бойову машину піхоти, що підірвалася на міні. Російську техніку привезли до міста бійці сто двадцять восьмої бригади тероборони. Презентували її глядачам до Дня Збройних сил. Як і інші експонати, бойова машина піхоти стоятиме просто неба. Як ворожу техніку транспортували з мінного поля і чому у ній не вистачає запчастин, знає Сергій Філіпов.
Бойову машину піхоти привезли з Донецького напрямку. Саме там зараз стоїть сто двадцять восьма бригада тероборони. Бійці розповідають, ворожа Б М П відходила після невдалої спроби штурмувати українські позиції та наїхала на міну, коли намагалася сховатися від українського дрону.
Це було десь місяця, місяць назад. Десь отак. Я приїздив туди на передову, якраз в цей момент без, з безпілотника наші заганяли цю заразу на, на поле, на мінне поле.
Аби доставити пошкоджену Б М П до свого розташування, довелося провести цілу спецоперацію, що зайняла не одну годину, розповідають бійці. Потрібно було розмінувати маршрут та витягти машину в перерві між артилерійськими обстрілами. Додають, пощастило, що Б М П стояла на краю мінного поля.
Б М П її особливість така, тим більше це вигорівша, вона неуправляема машина. І кожен раз на кожному повороті приходилося перечіпляти троса, кожен раз її повертати насильно.
Тероборонці кажуть, що зараз від Б М П залишився лише остов. Все, що можна було зняти на запчастини, скрутили ще там, на місці розташування.
Ось тут був двигун, був двигун, і там був цілий коленвал, коленчатий вал для таких же наших машин. Ми розібрали і віддали на запчастини нашим машинам, які ми потім відремонтували, які зараз воюють.
Ворожа Б М П стоятиме просто неба, як і інші експонати цього музею. Тож побачити пошкоджену ворожу техніку зможе кожен охочий. Сергій Філіпов, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Від початку року майже дві тисячі дорожньо-транспортних пригод у Дніпрі були з постраждалими. Близько половини від загальної кількості – наслідок перевищення безпечної швидкості руху. Так, Дніпропетровщина очолила український антирейтинг за кількістю Д Т П з потерпілими. Тільки в обласному центрі на перше число грудня зафіксували двісті п'ятдесят загиблих та понад дві тисячі триста травмованих внаслідок аварій на дорогах. Таку статистику наводять у прес-службі патрульної поліції Дніпропетровщини. Найчастіше аварії траплялися на Запорізькому шосе, Слобожанському проспекті та вулицях Криворізька, Калинова, маршала Малиновського. На козацькому коні з камуфляжним мішком сьогодні введено в обіг нову поштову марку «Подарунки Святого Миколая». Спецпогашення відбулося в усіх регіонах України. Його приурочили до Дня Святого Миколая та до Дня Збройних сил України. Як гасили марку у Дніпрі та про перших її власників бачила наша Оксана Ващенко.
Новий поштовий випуск яскравий та оптимістичний. Художник марки Кость Лавро, український книжковий графік, відомий оформленням видань від А-ба-ба-га-ла-мага, розповіли в Укрпошті. Філателісти кажуть, в захваті.
Коли її побачив, ну, знаєте, я дивлюсь там новини там в телеграм-каналі, і, ну, я так думаю, ну, марка, марка, ну, так, звичайно. А коли отримав в руках, вона така яскрава. Ну, дійсно, дійсно красива марка. Ну, ще купив декілька примірників, ну, щоб були.
Дніпрянка Інна Демідова придбала кілька марок і для себе, і для улюбленого онука як подарунок на свято Миколая. Новинка від Укрпошти жінці сподобалась.
Вы знаете, веселенькая, хорошая.
Веселенька, хороша, буде на пам'ять.
Будет на память. Марки собираю бог знает сколько.
Марки збираю бог зна скільки, років з дванадцяти, по-моєму.
Лет, лет с двенадцати, по-моему.
Мені бабуся як подарувала першу марку, відтоді пішло, пішло, поїхало.
Бабушка как подарила первую марку. С тех пор пошло, пошло, поехало.
Колекція дуже велика, а тим паче, коли почалася війна, оці марки, котрі всі, це ж такі пам'ятні.
Очень большая, очень большая. А уж тем более сейчас, как началась война, вот эти вот марки, которые все, это ж такие памятные.
У мене навіть є марка, оця перша до Дня нашої незалежності була, з тризубом.
У меня даже есть марка, вот эта вот первая, когда э, день нашей незалежности был, марка, э, первая марка с трезубом, когда на памятнике.
У мене все є, історія вся в марках.
У меня все есть. История вся в марках.
Нову марку урочисто погасили на головпоштамті у Дніпрі.
На цій марці зображений сам святий, який несе камуфляжний мішок, в якому зброя необхідна нашим силам оборони для того, щоб наближати нашу перемогу. Тираж шість тисяч екземплярів, марка благодійна, і саме всі кошти від продажу цієї марки підуть на допомогу нашим силам оборони, нашим оборонцям.
Дніпропетровський регіон отримав вісімнадцять тисяч марок, розповідають в Дніпропетровській дирекції Укрпошти. Відсьогодні марки та конверти з листівками доступні в усіх відділеннях Укрпошти.
До марки випущен е, також е, конверт першого дня, таких у нас є вісімсот штук, та листівка, таких у нас є е, шість тисяч штук.
Е, Листівка та конверт коштує десять гривень.
У рамках спецпогашення марки пройшла презентація благодійної ініціативи від Укрпошти «Пак теплих подяк». Такі пакунки можна замовити на постмаркеті. В них речі першої необхідності для військових. Вартість пакунка п'ятсот гривень. Замовник оплачує презент. Далі Укрпошта доставляє ці паки військовим бригадам на передову. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Шкільні автобуси та п'ятдесятирічний трактор. На Дніпропетровщині встановили національний рекорд. У селищі Петриківка прикрасили петриківським розписом одинадцять шкільних автобусів і трактор. Цю акцію присвятили до десятиріччя внесення квітчастого мистецтва до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Скільки майстрів брали участь у розписанні трактора та скільки зайняло часу встановлення рекорду, розповість Дар'я Візір.
Ми нарахували одинадцять автобусів, розписаних петриківським розписом на одній локації. І щойно під'їхав трактор, тому ми маємо дванадцять транспортних засобів на одній локації. Це є параметром нового рекорду України.
п'ятого грудня на Дніпропетровщині встановили національний рекорд. У селищі Петриківка тринадцять народних майстрів розписали одинадцять автобусів та п'ятдесятирічний трактор. Серед учасниць рекорду корінна жителька Олеся Статива. Жінка з самого маличку займається розписом, жартуючи каже, петриківці, напевно, спочатку вчаться малювати, а потім тільки писати. Майстриня в четвертому поколінні зазначає, брала участь у всіх національних рекордах за останнє десятиліття, адже це її спадщина та культура громади, і тому хоче просувати мистецтво на весь світ.
Все моє дитинство, воно все пройшло в цій атмосфері. Для мене це не просто квіти красиві. Взагалі важливо розуміти, що петриківський розпис – це не просто красиві квіти, це все символи і знаки, які дійшли до нас із тисячоліття, збагатилися історією. Зараз вони є у символіці петриківського розпису. Так, коли ми малювали орнамент на автобусах, також ми закладали, закладали те, що це великий символізм і є оберегом.
У розписі автобусів майстри заклали певний сенс. Намалювали калину, яка є оберегом для дітей та мешканців громади. Також зобразили цибулину та дубове листя, як символ роду та козацької звитяги, ділиться майстриня. Окрім цього, обрали синьо-блакитні кольори, аби вони поєдналися з жовтим автобусом і таким чином створили український прапор.
Я був керівником цієї групи, і ми розписали їх за дві неділі. Старалися днем і ночі, бувало так, що й трошки пізніше виходили додому, і раніше приходили, але зробили все те, що ми хотіли. Я думаю, що ми Дуже хорошо попрацювали.
Керівниця Національного реєстру рекордів України розповідає, пам'ятає найперший рекорд у Петриківці. Тоді, каже, розписували бетонний паркан. Потім почали популяризувати в інших містах, а тепер вже в десяте приїздить фіксувати черговий рекорд.
Через рекорд організатори, рекордсмени хочуть донести щось до інших людей, донести щось світові. І Петриківка, звичайно, що хоче донести ту унікальну спадщину, популяризувати її і ще раз підтвердити, що таких майстрів, такого розпису більше немає ніде в світі. Це те, що Україна дарує світові як нематеріальну спадщину.
п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року Петриківський декоративний розпис здобув статус ЮНЕСКО як всесвітня нематеріальна спадщина. Цьогорічну акцію приурочили до десятої річниці. Рекорд присвятили українським бійцям, розповідає голова Петриківської громади.
Дають нам можливість заявити про себе на весь світ черговим рекордом. Це ще раз підтверджує, що Україна є, в України є коріння, Україна має свій код. І я вважаю, що Петриківський розпис – це один з кодів нашої нації.
Наразі майстри планують на наступний рік організувати ще більш цікавіший та масштабніший рекорд, адже хочуть і надалі просувати українське автентичне мистецтво. Особливо, кажуть, це вкрай важливо в часи війни, коли нашу культуру намагаються знищити. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Продовжуємо стежити за подіями Дніпра та області і інформувати вас на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Зв'язок тримаємо за телефоном гарячої лінії, який ви бачите на екрані. І крапкою вечірнього випуску сьогодні, безумовно, стане наша щира вдячність справжнім титанам, на плечах яких тримається ненька Україна, воїнам Зе Ес У. Вічна слава всім, хто на щиті, честь усім, хто зі щитом. Перемоги!